Вже тридцять років тренер Роман Мерещак працює для розвитку тенісного спорту та оббиває пороги, аби у Золочеві з'явився тенісний корт. На даний час розміщення тенісного корту є передбачене у парку по вулиці Шашкевича в генеральному плані міста Золочева. Внаслідок численних обговорень вісімнадцятого травня дві тисячі сімнадцятого року нарешті питання тенісу було винесено на сесію міської ради. Під час сесії Роман Мерещак звернувся до депутатів.
У дві тисячі шістнадцятому році, тут присутні депутати, які це робили, затверджено генеральний план міста, яким визначено конкретне місце розташування тенісних кортів. І оскільки іншого документу, вищої, е, який має вищу силу в галузі містобудування немає, то нема змісту говорити про е, додаткові плани, е, які виготовляли технічний інститут. Зараз в газеті вже з'явилася інформація про те, що туди підключається і політехніка, і так далі. Ну, це все, це все відведення, так би мовити, питання в сторону. Намір щодо розміщення автостоянки на ділянці, яка з трьох сторін оточена парком, не відповідає вимогам раціонального використання території. Оскільки наводиться перелік документів, державні санітарні правила, оскільки під час розташування стоянки кількість сто десять п'ятдесят машиномісць, потрібні захисні зони, і таким чином з рекреаційного процесу вилучається приблизно одна ціла чотири десятих гектара парку. З огляду на вище приведене, вважає недоцільним внесення змін в генплан міста Золочів розміщена на ділянці вулиця Шашкевича стоянка замість тенісних кортів. Ну, якщо є генплан, це не є точка, то що мені тут намагаються доказувати, що це є точка, це є конкретний графічний документ, в якому з точністю, в якому виконано масштаб, вказано, в якому має бути місці, може бути похибка, там п'ять метрів, десять метрів, але тенісні корти мають бути тут, а не стоянка чи якийсь інший об'єкт. Все, що робиться по-іншому, це порушення генерального плану. Містобудівне обґрунтування, яке лягло в основу генерального плану, це є детальний план. І рішення, яке прийняла ця нарада, яке підписали представники архітектури, конкретно на це вказує, що не потрібно детального плану. То що міська рада збирається складати детальний план на детальний план? З якою метою? Щоб анулювати той детальний план, який відповідає генеральному, і зробити свій план? Ну так і кажіть. Ми міняємо генеральний план в своїх цілях.
Романе, ви виступайте, але не вчіть депутатів, як вони мають робити. Будь ласка, скажіть, перепрошую, я на правах, на правах головуючого, я вам кажу, не тисніть на депутатів, вони мудрі люди, вони розберуться.
Я висловлюю думку тенісної громади, тому що, тому що сім років це питання не вирішується. І кожен раз знаходиться все інша причина. Скоро, напевно, ще, крім політехніки, буде залучена консерваторія, і там будуть вирішувати акустичні питання ще того майданчику, щоб відтягнути ще невідомо наскільки.
Дякую, ви все сказали?
Значить, значить, я хочу, це питання не
Юрій Михайлович, у мене питання. От є проект рішення, так?
Ні.
Відповідно, ми голосуємо за нього.
підготовлене. Не підготовлене, так.
Відповідно, виділення земельної ділянки. Для чого нам та інформація?
Я прошу депутатів, сім років це питання не вирішувалося, зібратися. Чому представники міської ради не прийшли е, на засідання комісії? Якщо у вас є якесь інше бачення, ми могли б це питання обговорити і напрацювати спільне рішення, яке всіх влаштовує. Могли. Ви цього не зробили, ви проігнорували, тому у вас є своє бачення. Прошу це рішення відкласти, напрацювати рішення, яке відповідає громадським інтересам, і тоді, щоб не... депутатів сюди обирали не для того, щоб царювати.
Міський голова зазначив інше.
Є потреба виготовити детальний план території, де чітко розмістити. Отут буде у нас тенісний корт, отут буде багатофункціональна стоянка.
Депутати проголосували.
Ставлю на голосування питання детального плану. Гриньків за. Барабаш, Бойко, Будзивула, Вонс, Гладкий, Городиловський, Джула, Дубно, Колодка, Кравчук, Легоцька, Мірчук, Медвідь, Рудий, Сидорович, Стецюк, Тершовчин, Хомич, Чучман, Юрцан. Прийнято рішення. Дякую.
Після голосування висловив свою думку щодо тенісного корту отець Степан Галай, підтримавши багаторічні старання та працю Романа Мерещака.
Це питання дуже затягнуте. Просто треба доброї волі. Я думаю, що як стільки землі роздається в оренду, там користування, все, це питання можна було так само рішити. Я вже, якщо я хочу, Бог вислуховує молитву, я можу допомогти людині. А якщо людина не хоче, ну то що робити? То це вже тяжко називається. Мені то так якби священник каже, не хотів слухати те, що людина йому каже, і не знати проблеми. Ну, тому я вважаю, що якщо ви подумаєте просто так, без всяких ажіотажів, вмієте і без всяких конфронтацій, вмієте зробити на добро людям. Колись як приходила влада, мені прийшлося сказати слово. Я казав, пам'ятайте, що все так не буде. Прийдуть другі, будуть робити по-своєму. Але ви будете відповідати за своє. Тому я вважаю, що треба тверезо посісти, подумати і поважати один одного. Хочуть люди, поможіть, зробіть їм так. Вмієте? І там на цьому місці буде гарне місце. Колись там була жаба, були всякі випивки, все. А це є спорт. Спорт – це є здоров'я, це є майбутнє наших дітей. Скільки дітей зараз страждають від того, що нічим <clears throat> не займаються. Вмієте, якби люди більше в спорт йшли, це було менше проблем з хворобами зі всім. Тому я дякую за увагу, але хотів би, щоб подумали і не відтягували час. Роман Григорович, він є добрий тренер, який веде скільки років, можна сказати, на добровільних началах все. Вмієте, і ми того не цінимо.
Та я щойно з сесійної зали, де сесія міської ради прийняла рішення стосовно звернення тенісного клубу «Олімп» Цієї сесії чекали з дві тисячі одинадцятого року, це вже сьомий рік. На жаль, <clears throat> на жаль, депутати не дослухались до звернення тенісного клубу «Олімп» і не прийняли те рішення, з яким я до них звертався <clears throat> практично <clears throat> з, з дві тисячі одинадцятого року. Оскільки мова йшла про те, щоб виділити конкретну земельну ділянку, яка на сьогоднішній день внесена в генеральний план міста, саме під цією експлікацією тенісні корти. Для будівництва тенісних кортів за рахунок районного бюджету, оскільки тенісний клуб зараз є комунальним закладом районної ради. Але <clears throat> сесія прийняла рішення за пропозицією міського голови Гринькова, який, власне, з дві тисячі десятого року це питання пригальмовує. І рішення звучить як виготовлення детального плану території на тенісні корти по цій, по цій же вулиці, по цій же адресі. Виглядає так, що депутати виготовляють детальний план на детальний план. З якою це метою може робитись, можна тільки догадуватися, можна припустити, що новий детальний план перекреслює попередній детальний план, а це є містобудівне обґрунтування. Я мушу вдаватись в такі е, тонкі для пересічного слухача е, архітектурні нюанси, тому що є в містобудівній документації дуже багато нюансів, які мають бути точно витримані, тільки тоді ми можемо отримати потрібний кінцевий результат. Тож, ще раз зверну увагу, що містобудівне обґрунтування, яке раніше затверджено і лягло в основу генерального плану, який має безумовно виконуватись, так? А тепер сесія приймає рішення про виготовлення ще одного детального плану, який незрозуміло з якою метою робиться і що там в тому детальному плану буде передбачено, і чи він буде відповідати генеральному плану міста. Очевидно, доведеться сюди підключати відповідні наглядові установи в галузі архітектури, що може таким чином пояснити депутатам, що вони роблять не так. От такий коротенький підсумок сьогоднішнього засідання сесії міської ради. Ну, сподіваємося, що остання інституція, це громада, скаже своє вагоме слово, щоб тенісисти, які вже тридцять років чекають на спорудження тенісних кортів, нарешті отримали базу для свого розвитку, а місто, відповідно, отримало свою архітектурну окрасу і всі міські жителі могли скористатися цією спорудою задля свого здоров'я, задля проведення цікавого дозвілля, зрештою для того, щоб теніс як олімпійський вид спорту отримав золочівську прописку.
І знову питання тенісного корту залишається відкритим.